Рівень Advanced або C один. Що він означає та як його опанувати? Ви часто чули фразу «Хочу вільно говорити англійською» або «Хочу знати англійську на рівні C один». Сьогодні розповідаємо, що людина вміє на цьому рівні, скільки часу необхідно для засвоєння цього рівня, які сертифікати підтверджують C один та як підготуватися до цих іспитів. Рівень англійської C один – це та сходинка, на якій ви можете розуміти складні і довгі тексти, сприймати багато інформації на слух, активно використовувати ідіоми та сталі вирази, аргументовано пояснювати свою думку щодо політичних, економічних та соціальних питань, використовувати мову гнучко та ефективно для соціальної, наукової і професійної діяльності, письмово та усно, писати дискусійні есе, листи на професійні теми, статті та наукові тексти. Знаєте, як застосовувати складні граматичні структури, будувати різнопланові речення. А тепер про тривалість навчання. Згідно з даними Кембриджського університету, для того, щоб дійти до рівня C один з нуля, потрібно до тисячі годин навчання із викладачем. Для того, щоб освоїти цей рівень, вже маючи впевнений B два, приблизно двісті-триста навчальних годин. Цікавий факт. Людина з рівнем C один знає понад п'ять тисяч слів. У нашому центрі курс вивчення рівня C один поділений на дві частини тривалістю по чотири з половиною місяці кожна. Це зручна система, яка дозволяє планувати своє навчання на короткостроковий термін. Після засвоєння необхідних знань студенти часто складають іспити для підтвердження свого рівня англійської. Такий документ може стати у пригоді під час пошуку роботи, еміграції або вступу до вишу за кордону. Існує кілька варіантів: мультирівневі I E L T S, TOEFL, LinguaSkill, іспити за певним рівнем Cambridge Assessment English. Для рівня C один передбачений іспит C один Advanced C A E. Ми знаємо, як скласти ці іспити на найвищий бал. На курсах підготовки наші викладачі розкажуть про структуру тестів, екзаменаційні тактики і стратегії, про тонкощі складання та можливі проблеми. Варто зазначити, що обігнати процес та засвоїти всю необхідну інформацію швидше розрахованого часу навряд чи вийде. Спочатку варто вивчити рівень, а потім вже готуватись до іспитів. Проте чітка мета і мотивація точно зроблять процес навчання більш цікавим та натхненним.